Ідемо далі. На нейтралізацію дві цілих три десятих грам насиченої одноосновної карбонової кислоти, якщо вона насичена, значить формула радикалу буде С Н H два Н плюс один, ну і далі С О О H. Витратили двадцять грамів розчину лугу з масовою часткою натрій гідроксиду десять відсотків. Ось у нас буде маса розчину і масова частка натрію О H в цьому розчині. Потрібно визначити молекулярну формулу кислоти і у відповіді написати загальну кількість атомів в молекулі цієї кислоти. Починаємо ми з вами із рівняння хімічної реакції. І так, наша карбонова кислота буде вступати в хімічну реакцію із розчином натрій гідроксиду. Я записую рівняння реакції обміну і буде утворюватися сіль натрію і ось цієї невідомої кислоти. Одною рисочкою я підкреслю те, що у нас відомо, а двома те, що нам потрібно знайти. І так, нам потрібно знайти інформацію про натрій О H, кількість натрій О H. Але отут я вам хочу нагадати, що коли ми будемо шукати кількість речовини натрій О H, то для цього ми маємо знати масу чистого натрію О H, а не масу всього розчину. Отже, нам потрібно спочатку зрозуміти, яка маса чистого натрію О H в цьому розчині. Ну і для цього ми можемо скористатися ось такою формулою. Масова частка розчиненої речовини – це маса розчиненої речовини поділити на масу розчину. Звідси маса розчиненої речовини, ну в даному випадку натрій О H, це буде масова частка розчиненої речовини помножити на масу розчину. Але, ребят, я хочу вам нагадати, що я, ну, дуже я не люблю використовувати в таких задачах, використовувати масову частку у е, відсотках. Чому? Тому що коли я, наприклад, в цю формулу напишу відсотки, і мої учні, коли починають от в цій формулі відсотки, і вони з цієї формули потім роблять ось таку формулу, то вони ось ці сто відсотків пишуть куди надо, тільки не туди, куди потрібно. Тому я завжди їх привчаю до того, що у вас є масова частка у відсотках, ми це все поділимо на сто, виразимо масову частку у частинках від одинички, і тепер нам потрібно буде просто ось цю масову частку, тобто нуль цілих одна десята, помножити на масу розчину, і таким чином ми знайдемо масу чистої речовини натрій О H. Тепер ми можемо знайти кількість чистої речовини натрій О H, і для цього нам потрібно буде масу поділити на молярну масу. Маса дорівнює два, молярна маса дорівнює, так, тут у нас буде два грами, тут буде грам на моль, і звідси це у нас буде дорівнювати нуль цілих п'ять сотих моль.
Таким чином, ми знайшли інформацію про кількість натрій О H. І за хімічним рівнянням реакції ми бачимо, що співвідношення кількостей між натрій О H і кислотою буде однаковісінька. Отже, кількість кислоти так само буде п'ять сотих моль. Тепер ми бачимо, що у нас є інформація про кількість кислоти, ми знайшли, усно посчитали, і у нас є інформація про масу кислоти. Ну і відповідно, якщо у нас є інформація про кількість і про масу, то ось за такою формулою ми можемо знайти, чому ж дорівнює молярна маса. Молярна маса за ось цією формулою дорівнює маса поділити на кількість. Звідси молярна маса нашої невідомої, ой, забула карбончик, маса нашої невідомої кислоти – це буде маса на кількість, маса у нас буде дві цілих три десятих, і кількість буде дорівнювати нуль цілих п'ять сотих. Отже, давайте, ребят, подумаємо, як би ми могли тут викрутися, викрутитися математично. От зараз я е, математично е, хочу зробити наступне. Я два і три помножу е, на два, і ось тут я так само помножу на два. Для чого я це роблю? Тому що е, я хочу е, зробити трішки легші розрахунки. І так, тут у мене буде чотири цілих шість десятих, а отут у мене буде нуль цілих одна десята. І тепер, якщо я домножу на десять і чисельник і знаменник, у мене виходить сорок шість поділити на один буде, е, вибачте, да, сорок шість на один це буде сорок шість грам на моль. Отже, ребятки, я е, ось тут хочу наголосити на те, що ви можете не обов'язково в стовпчик ділити дві цілих три десятих на нуль цілих п'ять сотих. Ви можете викручуватися. Якщо ви чисельник і знаменник поділите на, помножите на одне і те саме число, поділите на одне і те саме число, то при цьому дріб у вас не змінюється. І таким чином я дуже швиденько і легенько можу знайти, що молярна маса моєї невідомої кислоти буде сорок шість грам на моль. І тепер нам потрібно розібратися, а що ж це за кислота. І так, формула кислоти С Н H два Н плюс один С О О H. І оце все буде мати масу сорок шість. Але, ребят, якщо я зараз придивлюся на цю кислоту, я бачу, що в мене молекулярна маса кислоти якась така Підозріло дуже невелика. Давайте ми порахуємо, а яка ж маса буде припадати тільки на карбоксильну групу? І так, у карбона маса е, дванадцять, в оксигена шістнадцять, тут шістнадцять, тут один. І ми побачимо, що вся карбоксильна група уже має масу сорок п'ять, а наша кислота має масу сорок шість. Отже, ми робимо висновок, що у нас ніякого радикала тут не буде, а у нас тут буде маса, ну, залишається замість радикала просто гідроген. Різниця в масах буде відповідати тільки масі гідрогену. Отже, ми можемо зробити висновок, що наша невідома кислота – це буде саме мурашина кислота H C O O. Так, я можу ось так зробити, H C O O H. І відносна молекулярна маса цієї речовини дійсно буде дорівнювати сорок шість, так, молярна маса, сорок шість грам на моль. Якби у нас тут була, ну, дійсно велика різниця між масою самої кислоти і ось цієї карбоксильної групки, тоді нам би було б варто використовувати трішки інший спосіб. Але тут я не бачу сенсу використовувати цей інший спосіб. І якщо нам просять, нас просять знайти загальну кількість атомів в молекулі кислоти, то ми бачимо, що в цій кислоті раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять атомів, і в бланк відповіді ми пишемо правильну відповідь п'ять. Задача виконана.